дві тисячі двадцять п'ятий рік сповнений нових ігрових цікавинок у різних жанрах. Любителям фентезі також щастить з роком, насиченим різними казковими ем ем о та ер пе ге. Особливо гравці чекають на Avowed від Obsidian, наступницю вже ностальгійної Pillars of Eternity. Однак, що за події стали фундаментом для народження нових персонажів легенд? З вами команда UAGames. Запрошуємо поринути із нами у захоплюючий світ стовпів вічності. Еора – загальна назва чарівного світу, сповненого континентами та островами, де мешкають чарівні істоти, небезпечні чудовиська та звичайні смертні люди, котрі є не менш цікавими особистостями. Однак це не звичайний фентезійний світ. Хоч Еора далеко не відходила від звичного середньовічного образу, але науково-дослідницький прогрес не стояв на місці, забезпечивши континенти різними атрибутами, як от вогнепальна зброя, котра виявилась ефективною проти тих же магів. Завдяки прогресу жителі Еори зробили цікаве відкриття про людські душі. Вони є цілком фізичним явищем, а саме енергією, від котрої залежить сила та магія кожного. Після смерті людини її душа може потрапити до вічного циклу реінкарнації, котре називають колесом. Однак і туди шлях нелегкий, а дорогою душа може й загубитись, і таких випадків повно. Душі населяють недра Еори, і будь-хто охочий може скористатись блукаючою енергією задля власних цілей. Глибоке значення для світу мають таємничі колони з кристалу, котрих називають стовпами вічності або ж адра. Адра пронизують землю Еори, торкаючись земного ядра, і стають провідником для душ, котрі, звільнившись від смерті, проходять стовпами до колеса, щоб потрапити у нове тіло і вийти на новий життєвий шлях. Людей, котрі можуть побачити душу і поспілкуватися з нею, називають спостерігачами. Для них душі виглядають по-різному, і навіть якщо вони ще не покинули тіло, спостерігач може їх побачити. Проте світ зіштовхнувся з новою проблемою. Одного разу еорці дослідили хворобу, через яку деякі діти народжуються без душі. Їх називають пустонароджені, і з часом одиночні випадки перетворились у цілу епідемію. Еорці назвали це кризою пустонароджених, а причина виникнення такої хвороби невідома. Однак немовлята народжувались слабкими, без здатності розмовляти. Щоб діти могли бодай вижити, вчені анімансери навчились передавати їм душі тварин, і це допомогло на деякий час. Але досягнувши періоду зрілості, пустонароджені почали перетворюватись на неконтрольованих здичавілих монстрів. У них виростали ікла, шкіра набувала блідого відтінку, а розум їм більше не належав. Згодом люди втратили надію на зцілення своїх дітей, коли хвороба лише поширювалась. Минуло багато часу, перш ніж караван з групою іноземців прибув до Дірвуду, якого ще називають Оленячим лісом. Континент, захищений густими лісами, і заселений місцевими жителями, що не завжди складають перше гарне враження. Група намагалась потрапити до містечка Гілдедвейлу, однак була вимушена зробити привал. Мандрівники взялися запасатись лісовим провіантом, шукаючи ягоди та збираючи воду. Однак жителі місцевого племені були вельми незадоволені новоприбулими і напали на них, убивши майже усіх. В одну мить трійця мандрівників залишились самі на чужій небезпечній території. Пошуки порятунку привели їх до древніх руїн, де проходив якийсь дивний ритуал культистів, під час якого утворився потужний вихор, що увібрав у себе душі усіх, хто знаходився поблизу. Мандрівник встиг лише розгледіти дивну постать перед тим, як втратив свідомість. А коли прокинувся, побачив, що тут він єдиний вцілілий, і далі його шлях пройде на самоті. Перед уцілілим постав Гілдедвейл, містечко, охоплене епідемією. Пустонароджених дітей було все більше, а місцевим, що втратили будь-яку надію, не лишилось нічого іншого, як звинуватити у всьому анімансерів. За головними воротами мандрівника зустрів слуга місцевого лорда біля дерева з повішеними, котрий розповів тому, що і як у місті. Зі слів слуги, вцілілий дізнався про лорда Редріка, котрий і повісив усіх тих бідолах, адже вони були не згодні із його жорстокими законами стосовно пустонароджених. Сам лорд чекав на власну дитину, однак за мить розмови тричі пробили у поховальний дзвін. Це поганий знак. Мандрівнику запропонували перепочити у корчмі, але дорогу йому перешкодила суперечка якогось молодика з жителями міста, що раптово перетворилась у бійку. Вражений хоробрістю вцілілого чи бажанням вкотре помахати кулаками, новий знайомий представився. Його звуть Алот. І хоч постать чарівника доволі таємнича, він став першим компаньйоном вцілілого. Вранці мандрівник знов попрямував до дерева повішених, коли почув слово «спостерігач». На дереві висіло тіло мертвої дворфки, і якимось чином вцілілий почув її душу, що сповістила про його нове призначення. Він тепер спостерігач, що здатен розмовляти із душами мертвих та живих, може навіть пережити їх минуле, якщо захоче. Дворфка вказала спостерігачу на Мервальда, котрий володіє тим же даром, однак давно ховається у руїнах під назвою Кеднуа. У містечку спостерігач заручився підтримкою паладина і ветерана війни Едера, а попрямувавши через Чорний Луг до місця призначення, мандрівник зустрів ще одного друга – Дюранса, священника, що поклоняється богині Магран. Пройшовши купу ворогів, новоспечена відважна група дісталась руїн, де перейшла міст, а далі зустріла ще одного товариша – Кануруа, дослідника, що шукає стародавні пісні. Пробираючись крізь небезпеку, що заселила древню місцевість, та перемагаючи ворогів на кожному своєму кроці, герої дістались фортеці з дуже довгими коридорами. Під час блукань спостерігач помічав душі, котрі завжди намагались вести розмову, змішану зі спогадами про минуле. У глибині фортеці групі вдалося відшукати Мервальда, однак той вже не при собі.
І це заслуга дару спостерігача, адже тепер Мервальду не давали спокою спогади з його минулого життя, що вдерлись у голову з його ж душі. Він запевнив вцілілого, що така доля чекає і його. Мервальд обмовився про якусь організацію, свинцевий ключ, перед тим, як впасти у безумство і напасти на вцілілого. Перемогти чарівника було непросто, та все ж вдача була на боці вцілілого. Місцева управителька зробила зі спостерігача володаря фортеці, тож група залишилась в Кеднуа, облаштувавши там табір, обдумуючи свої наступні кроки, звісно, поки управителька не змусила героїв робити у фортеці вимушений ремонт. Дух пригоди, бажання знати більше змусило групу спостерігача рухатись на захід до столиці Дефіанс Бей, познайомившись дорогою із рейнджеркою Сагані. Саме ж місто не схоже на процвітаюче. Його вулиці наповнені бездомними і біженцями, що чекають на порятунок від богів, а озброєні патрулі насилають на місцевих лише жах. Кажуть, що в цьому місті спалили бога. Шлях привів їх до храму богині Водіки, на честь якої назвали хворобу пустонароджених. І навіть тут їх чекали небезпечні вороги. Але цікаве попереду. Спостерігач почув знайомий голос, котрий наче нісся з його минулого життя. І щоб переконатись у правдивості його тверджень, герой вирушив з групою до місцевого санаторію з божевільними пацієнтами, де й дізнався, що той голос належав людині, котра безпосередньо має відношення до становлення мандрівника спостерігачем. Група дізналась, що цей незнайомець свого роду вчений, що проводив дивні експерименти або ж справжні ритуали. Він здатен контролювати душі. Однак ця інформація не далася авантюристам задарма, і зрештою їм довелося вступити у бійку прямо в санаторії, з якого зрештою довелось втікати. Про подвиги групи мандрівників дізналась місцева пані, а точніше очільниця розвідників і шпигунів міста Леді Веб. Вона запросила групу до себе, розповівши їм про того, кого вони шукають – Теоса, голову організації Свинцевого ключа та фаворита богині Водіки, котрий живе вічно, змушуючи свою душу постійно реінкарнуватись. Зрештою, Леді Веб робить спостерігача своїм інформатором, а далі йому з компанією довелось вирішувати деякі справи за межами міста, де вони знайшли вежу, котра виявилась машиною, що контролює душі, не даючи їм змоги потрапити у тіла новонароджених дітей. І, схоже, таких безліч. Разом з Леді Веб герої дійшли до висновку, що свинцевий ключ збирається продовжувати спадщину Водіки, контролюючи вежі, що притягують душі. Леді Веб запрошує спостерігача на слухання герцога з питань продовження чи припинення лікування анімансерами пустонароджених. Однак слухання завершується трагічно. До зали входить сам Теос і змушує головного анімансера вбити герцога. Спостерігач намагається втекти, однак вкотре втрачає свідомість у присутності культиста. Через трагічну смерть герцога містом запанував хаос. Коли група попрямувала до леді Веб, вона вже була мертва, і за неї говорила лише її душа. Вона розповіла спостерігачу, куди прямує Теос, і група рушила в дорогу у місто Твін Елмс, що є домівкою для трійки древніх племен гландфатанців, котрі приймають героїв з застереженням. Їхню довіру потрібно заслужити, тож мандрівники отримують численні завдання, перш ніж продовжити пошуки Теоса.
Гландфатанці – релігійний народ, і вони затребували у спостерігача звернутись до їх богів і отримати їхнє благословення. Боги ж на додачу вирішили допомогти герою з пошуками Теоса. Коли останнє бажання племені було виконано, героїв пустили далі, до древніх руїн енгвітанців. Там група зустрілась із правдою про пустонароджених, вірніше звичайних дітей, що стали жертвами нелюдських експериментів з перенаправленням душ. Але ці досліди приносили лише втрати і зрештою зруйнували цивілізацію енгвітанців. Деякі душі були відвернуті від природного циклу, через який не змогли переродитись у тілах немовлят, і останні родились без душі. А от Теос, знаний раніше як Тейр Евенра, використовує ці знання, щоб направляти душі за власним бажанням. Дорога привела групу до театру душ, де й відбувались основні ритуали з душами. Спостерігач зустрівся з Тейром, і той радо приймає його, розповідаючи свої мотиви. Він вірить, що його дії виконують волю богині Водіки, а душі, котрі він дарує своїй богині, є необхідною жертвою заради вищого блага. За увесь шлях спостерігач дійшов висновку, що боги – штучні сутності, що зійшли на небесний престол, щоб керувати світом через страх і покаяння людей. А сила самого спостерігача була дана йому не просто так, це все частина великого плану. За якусь мить Теос напав на групу, запросивши у своєї богині допомогу, після чого ожили статуї, що накинулись на сильних воїнів та чарівників, чого культист, можливо, не очікував. І хоч бій був важким, героям вдалося одержати перемогу, а Теосу болючу поразку та смерть. Спостерігач востаннє розмовляв з душею Теоса і від тієї дізнався, як зупинити той злостивий механізм. Герою випала честь врятувати пустонароджених, якою він скористався. Однак, що було далі? Минуло п'ять років. Уцілілий герой повернувся у свою фортецю Кеднуа, даровану йому після смерті Мервальда, де жив і правив безтурботно, однак недовго, адже раптово ожила статуя з Адри, котра взялась мочити усіх у фортеці, не полишивши і спостерігача. Його душа потрапила до стовпів вічності, однак боги втрутились і не дали їй можливості переродитись, повернувши героя до життя. У потойбіччі він дізнався від богині смерті Берати, що це влаштував бог світла й відродження Еотас, увійшовши у статую в Кеднуа. Однак його плани поки невідомі, тож богиня доручила довідатись про це герою. Полювання на Еотаса розпочато. Спостерігач прокинувся вже на кораблі та одразу з командою в лиці своїх старих друзів, що прямують у архіпелаг Дедфайр, мертвий вогонь, тропічний регіон, багатий як ресурсами, так і запеклими конфліктами між місцевими колонізаторами. Однак шлях до регіону був не лише довгим, але й не без нападів з боку нечемних піратів. Зрештою, всіх помирив Шторм, розбивши корабель і викинувши всіх вцілілих на берег. У першій локації група, що вижила, одразу ж обзавелася союзником на чолі з губернатором Кларіо, котрий не завжди ладнає з місцевими угрупуваннями. Він запропонував групі ресурси для відновлення корабля. Однак, як це завжди буває, послуга за послугу, і команді довелось вирушити на розкопки, де лісові чудовиська напали на дослідників. Коли останні були врятовані вцілілими, вони розповіли про якогось титана, що залишив тут слід. Група героїв рушила у глибину тунелю, де надибала новий невідомий стовп вічності, котрий почав розмовляти зі спостерігачем, розповівши йому, що слід залишив Еотас, і що він увібрав у себе душі стовпа. Зрештою, завдання Кларіо виконано, і губернатор віддав спостерігачу свою частку ресурсів для корабля, котрий став основною базою групи. На кораблі до спостерігача звернулись боги і попросили щось на кшталт звіту, однак, щоб не шукав Еотас, його мотиви все ще не були зрозумілими. Що б там не було, команда мореплавців повинна була дістатись столиці Дедфайру, Некетаки, щоб попросити у місцевої королеви дозвіл на відвідування інших островів під час полювання на бога. У столиці героїв зустрів капітан варти, котрий спочатку не довіряв новим обличчям. Однак богиня Берата все вирішила в один клік, змусивши капітана і його свиту трохи налякатись. Це дало вцілілим можливість утекти від варти і вирушити аж до палацу Каханга, де трохи знервовані лідери фракцій розповідали королеві про важкі часи для їх угідь. Губернатор міста Хасангу просив допомоги з ворожими нагам, що захопили його місто. Тож королева відправила спостерігача, щоб той з усім розібрався, надавши тим самим дозвіл на мандри її регіоном. Там герой зустрівся з потерпілими від наг, а потім із самими рептиліями, котрі розповіли йому, що тут був Еотас. Він висмоктав душі зі стовпа вічності Хасанго, а вони намагались його відновити. Спостерігач зміг зв'язатись зі стовпом Андри, через який дізнався, що Бог і справді викрадає душі. Зрештою, спостерігач взяв обіцянку з нагів більше не нападати на людей Хасанго, чим заслужив похвалу як місцевих, так і фракцій, котрі вельми добродушно запропонували спостерігачу свою допомогу. Під час подорожі корабель спостерігача натрапив на село Ханбіргерсвоч, де місцеві влаштували культ поклоніння Римерганду, богу, який уособлює кінець усього живого. Герої помічають, як по всій місцевості відкриваються портали, з котрого виходять крижані чудовиська різних розмірів і подоби. Групі довелося боротися з ними. Мандрівникам вдається потрапити через портал у світ забуття, котрим володіє Римерганд. Цей світ є посередником між життям та смертю, а сам Бог хоче привести зовнішній світ в упадок, і коли він переможе, Еору поглине холод. Герої зустрічають звіра, аватара Римерганда, якого успішно долають. Вони повертаються у свій звичний вимір, по факту врятувавши його від чергового зла. Однак спостерігача культисти нарікають як вісника кінця світу. Шлях спостерігача привів його групу у місто Попеляста Паща, де знаходився черговий стовп вічності, вкритий пекучою лавою, до якого вже припав Еотас.
Група непомітно перетнула міст над лавою до фортеці, що охороняли ратуни, раса воїнів, котрі готові вбити будь-кого, хто посягнув на їхнє. Але цього разу групу впустили без жодного помаху мечем, адже через Еотаса ратуни зазнали багато втрат. Група попрямувала до воєначальника ратунів, котрий розповів їм про стародавнього дракона, що довгі віки був союзником цієї раси. Та коли вони попрохали його боротись з Еотасом, він пішов проти них. Вирішивши допомогти ратунам, компанія вирушила до лігва дракона, де до героїв вийшов і сам дракон, у якого, виявляється, є ім'я – Джада Ферлес. Він теж вмів розмовляти. Він уклав угоду з ратунами, щоб ті завжди приносили йому їжу в обмін на захист. Але, побачивши бога, Джада зрозумів, що він не хоче його вбивати. Тому він почав знищувати ратунів, котрі примушували його до боротьби, посягнувши на його гордість. Герої залишили дракона живим і розповіли про це воєначальнику, розчарувавши його, але не здивувавши. Спостерігачу дозволили скористатись святиною, щоб поговорити з богинею вогню Магрін. Вона вирішує підірвати вулкан, щоб зупинити Еотаса, тож героям варто піти. Група спустилась місцевим ліфтом на нижній рівень, де раптово натрапила на бога Титана. Еотас був не проти завести розмову, особливо із супутниками спостерігача, що поклали життя на поклоніння богам. Спостерігач спитав Еотаса за його мотиви, на що той відповів ясно. Він планує відкрити світу справжню подобу богів, бо вони шахраї, котрі зробили себе вищими за інших за допомогою цих самих стовпів. Еотас планував вирушити на острів Укайзо, де знаходиться механізм, котрий боги взяли під контроль для повного керування колесом, що переправляє душі, і зламати його. Тоді, перед страхом повного знищення світу, люди й боги повинні об'єднатись, щоб врятувати одне одного, тоді як самі ж люди повинні будуть прийняти те, що боги увесь цей час були несправжні, але чи зможуть вони поглянути правді у вічі? Коли Магрін вже збиралась підірвати вулкан, Еотас допоміг групі вибратись живими з попелястих пащ на човні. Група вцілілих знову опинилась у замку королеви Оні, де місцеві фракції запропонували їм свою підтримку, якщо герої вступлять до котроїсь. Така послуга вартувала часу і доведення власної відданості, але зрештою героїв нагородили цінними ресурсами та бойовими партнерами. Корабель спостерігача поплив в Укайзо, проте під час подорожі боги знову з'явилися на борту. Вони розповіли герою, як стати богами, і що насправді вони лише богоподібні. Деяких дітей ще в утробі торкались долоні справжніх колишніх богів, тому богоподібні виглядають зовсім по-різному, від раси до будови тіла. Вони користувались душами задля власних потреб, а на людей не часто зважали, хоч ті й молились їм. Корабель прибув до Укайзо, де героїв зустрів вартовий, котрий вступив з ними у битву, важку і затягнуту. Часу все мало, тож герої, вбиваючи кожного ворога на своєму шляху, пробирались до бога, котрий майже знищив колесо. Спостерігач намагався достукатись до Еотаса, адже перш за все він знищить не богів, а людей. Однак все марно. Еотас робить свій останній удар по механізму, і колесо врешті знищене. Зовсім скоро почнуть народжуватись нові люди, котрі не матимуть душі, люди, що не мають ні почуттів, ні думок, ні життя. Однак чи це кінець?
У еорців все ще є шанс врятуватись, хоч часу залишилось обмаль. Що буде далі і які події чекатимуть на світ стовпів вічності, усе це можна буде дізнатись у Avowed, котра вже незабаром відчинить ворота до Еори. Дякуємо, що додивились до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь і пам'ятайте про головне. Ми всі теж живемо у світі, сповненого зла, і зараз це зло долають наші воїни. Тож просимо не забувати підтримувати нашу армію З С У. До зустрічі на каналі UAGames.